Рятувальники закликають бути максимально уважними та обережними під час використання відкритого вогню у побуті. Обов'язково дотримуйтеся правил протипожежної безпеки. Будьте дуже обережними при використанні свічок під час відключення електроенергії. Ліхтарі та інші акумуляторні освітлювальні прилади є більш безпечними джерелами світла. Ніколи не використовуйте свічки, щоб шукати речі у шафі або при заправці обладнання, наприклад, ліхтарів або газових обігрівачів. Ніколи не залишайте свічку без нагляду. Ніколи не запалюйте свічку ні на чому, що може спалахнути. Тримайте палаючу свічку подалі від меблів, штор та легкозаймистих матеріалів. Не ставте запалену свічку там, де її можуть перекинути діти або домашні тварини. Ніколи не чіпайте руками свічку, поки вона не догорить. Щоб погасити свічку, просто зажміть фітіль вологими пальцями. Ніколи не використовуйте воду для гасіння свічок. Вода може визвати розбризкування гарячого воску. Перше ніж вийти з кімнати, переконайтеся, що свічка повністю загасла. Не чіпайте і не рухайте свічку, поки вона повністю не охолоне. Пам'ятайте, тільки сурове дотримання правил пожежної безпеки вами та вашими сусідами дозволить захистити ваш і вашу оселю від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.